Сьогодні я покажу вам, як я висаджую хвойні, де можна придбати рідкісні сорти рослин, як в моєму саду, і де є великий вибір ялиць, ялинок, сосен, тисів, ялівців, кипарисовиків, модрин, туй, троянд, кленів і інших. Ця посилка з ексклюзивчиком від Андрія Шелеста. Знаю його давно, відмічаю сторінку в описі, зберігайте. Він завжди на зв'язку, консультує, надає додаткові фото чи відео, за якими можна обрати саджанці. Новинка в моєму саду – ялівець плюмоза ауреа на штамбі. Викопую посадкову яму вдвічі більшу за кореневий ком рослини. Даю трохи добрив і висаджую в родючу землю. Головне правило посадки хвойних – не можна заглиблювати кореневу шийку. Місце з'єднання стовбура та коренів має бути на поверхні ґрунту. Поступово ущільнюю і поливаю, щоб не було пустот. Зверху мульчую корою для збереження вологи. Бамбукову опору замінюю на міцну металеву. От і все. Нехай ваші рослинки ростуть і радують.